Алло, алло.
Так.
Добрий день.
Доброго дня.
Як ся маєте?
Ой, нічого не погано, але як?
Теж добре. Того, ви вже зібралися, все нормально?
Ну, та я ж що, через 2 тижні аж. Я ж хотіла 24-го, ви казали там виїзд.
28.
А, 28-го вже виїзд.
28, да. 24 це в іншу країну. Хотів уточнити.
Ага.
Скажіть, будь ласка, пані Тетяно, чому ви саме на нас звернули увагу, нашу компанію, чому нас обрали, а не когось іншого?
Мгм. Там мені порадили, одна моя подруга, в неї знайомі їздили через вашу компанію.
Ага, це а куди їздили?
Я не знаю, вона просто мені порадила вашу групу, і я не можу сказати навіть. Не знаю.
А, все, без питань. По рекомендації, да, виходить?
Мгм. Так.
Я понял. Добре, дивіться, обов'язково не забудьте, перегляньте той контент, який я вам надіслав для підготовки для виїзду. Ось, нагадайте, ви на який термін плануєте їхати?
Угу. Ну, я б хотіла до року, на рік мінімум.
Понял. Супер, супер, да. Да, якщо до року, то все обов'язково перегляньте і ті всі моменти ви зробіть.
Угу.
Там термобілизну, аптечку, зуби полікуйте, 2 тижні є до виїзду.
Угу.
Ну, ці всі нюанси, щоб підготувалися і спокійно там адаптувалися.
Так.
Ось. Ось, звичайно, дивіться, вже більш детально там Станіслав курирує.
Автобус чи поїзд.
Далі потім зв'язує з водієм, з координатором по місцю, хто буде, він вас далі супроводжує.
Ага. Угу. Так, зрозуміло. Ну, ніби то все.
Да, будуть питання, ви мене набирайте.
Я зрозуміла.
Да, все, вдалого дня, да, до побачення.
Дуже дякую. Гарного дня вам. До побачення.
До побачення. Ось так, друзі, нас обирають по рекомендації через месенджери. Ми працюємо вже не перший рік, тому, як то кажуть, довіряй, але перевіряй. Всім гарного мирного дня. Бережіть себе. Пока.